Вітаю, друзі, колеги-партнери. Ми знаходимося на ділянці гібридизації кукурузи компанії Lidea. Якщо можете бачити за моєю спиною, вже проведено процес видалення волоті фертильної форми материнської лінії. Також йде процес запилення, вже завершується процес запилення. Батьківська форма цвіте, пилок виділяється, відбувається процес запилення, і ми отримуємо гібридне насіння гібридної кукурудзи. Проведено видалення волоті материнської форми для того, щоб уникнути процесу самозапилення, для того, щоб відбулося схрещування двох ліній. Ми видаляємо волоть материнської лінії повністю. Спочатку це проходять спеціальні портальні трактори, які підрізають ножиками на відповідний рівень перший прохід для того, щоб вирівняти висоту рослин. Потім проходить спеціальними резиновими вальцями для того, щоб висмикнути цю волоть повністю із стебла рослини. Після цього процесу заходять люди, які контролюють якість роботи, які вручну доривають за декілька проходів по полю, вони вручну доривають більш дрібні рослини, менш розвинені рослини, волоть яких починає виходити назовні, от, і відповідно контролюють якість роботи машинки. Після того, як відбудеться процес запилення, материнська форма буде в стадії молочно-воскової стиглості, ми видаляємо, повністю знищуємо батьківську форму. Обидва рядка ми знищуємо спеціальними шрьодерами для того, щоб уникнути потрапляння качана батьківської форми в комбайн, який буде збирати це в качанах, і ми будемо надавати його на кондиціювання на насінневий завод наш. Пряме комбайнування спеціалізованими машинами, вони спеціалізовані комбайни, які збирають кукурузу в качанах. Потім ці качани доробляються, очищаються на насінневому заводі, в відповідних камерах, сушилках досушуються, обрушуються, калібруються, ну, відповідно протруються, упаковуються. Наша задача на цьому полі досягти генетичної чистоти мінімум 98%. Жодних умов не отримати цей результат немає. Поле чудове. Всім здоров'я і добра!